Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дев'яте січня двадцять п'ятого року. Зовсім нещодавно на одному із аукціонів, яке там стосувалося там антикваріату, тому що я певним чином проглядаю е, ну, нумізматичну направленість. От. І мені випадково зовсім з групи, до якої я ніякої відношення не маю, і мені випало саме лот, який продавався невідомою мені особою, але видно, що це серйозний продавець антикварних речей. Це пляшка Ркацителі вісімдесят четвертого року. Вона була придбана, вона була придбана чотирнадцятого серпня вісімдесят четвертого року у місті Зіньків. От я забув загуглити місто Зіньків, можливо, Полтавська область, ну, але це не точно. Вино Ркацителі біле, об'ємом нуль сім, там на етикетці зліва видно, що не нуль сімдесят п'ять, а нуль сім літрів. Виставляв його Олег Антиквар, так яке співпадіння, що мене звати Олег і його звати Олег. Тобто це ми абсолютно <laughs> різні особи, не подумайте, що це моє вино, я зараз його виставив. Я не, не Олег Антиквар, я просто Олег Анатолійович. Написано на лоті: вино біле Болгарія, осад, придбано в вісімдесят четвертому році, місто Зіньків. шістсот гривень. Це ви зараз побачите на зображенні зліва від мене. Потім я почав задавати йому уточнюючі питання, попрохав додаткові фото, там вже мені більш крупним планом мені вислали зображення самої етикетки, написано Ркацителі, сонце у брах, тобто болгарською мовою на кирилиці, бяло сухо вино, произведено і бутилировано в Болгарії. Так, ну, можна розуміти, що це автентичне вино. З іншого боку, я, у мене на дев'яносто відсотків є впевненості, що це вино вже певним чином деградувало. Це видно по кольору, воно вже стало повністю оранжевим. Передбачаю, що в вісімдесят четвертому році воно ще було там жовто-зеленкуватим, ну а за сорок років от, відбулися якісь, можливо, невідворотні деградаційні зміни, ну, але це не точно. Я ніколи не, не дегустував вина е, такого тривалого терміну перебування у пляшці. Хоча мені це дуже цікаво, і я розумію, що ну, навіть одного відсотка взагалі населення людства ну, взагалі не дегустувало такі вина, і взагалі в них немає такого шансу. Ну і так як ми люди тут у мене на каналі, ми всі там винороби, аматори, але заінтересовані цією темою, багатьом із нас може бути цікаво, як же вплинув такий великий час, отакий, можна сказати, це капсула часу на таке вино. Візуально ми бачимо, що воно певним чином змінило свій колір, але органолептично і ароматично ми ж не можемо уявити. Тому я пропоную шістьом бажаючих, бо я ж сьомий, Отримати сто мілілітрів цього вина у скляній ємності, я про них окремо далі розповім. Ну, якщо цих бажаючих буде більше за шість, то тоді будемо збирати тринадцять бажаючих, бо я буду чотирнадцятий, по п'ятдесят мілілітрів, але це вже буде пластикова тара. От, і, ну, зрозуміло, що я відповідним чином оброблю. Це буде пластикова тара для харчових продуктів. Ви зараз також побачите, ну, що я пропоную у якості цієї тари зліва від мене. Тобто, зараз ви побачите ще мій номер телефону, це мій Viber, давайте ще раз його і голосно скажу: нуль дев'яносто дев'ять дев'ять шість два чотири три шість шість. По цьому номеру ви можете зі мною зв'язатися і забронювати собі це вино. Ну, або хоча б у коментарі із відповідно вашим контактним номером, тоді я вийду на вас через Viber. Для того, щоб ми у Viber вже обговорили ці всі нюанси по отриманню. Це ж мені треба ваші дані, ну і таке далі, щоб я вам потім скинув номер накладної. Тобто я пропоную придбати це вино, мені вона, ця пляшка, ну, не потрібна вся. Мені достатньо для розуміння цих процесів, мені достатньо, в принципі, цих п'ятдесяти мілілітрів. Можливо, мені потрібно буде просто відчути ароматику, ну і декілька мілілітрів ротову порожнину, і, можливо, прийдеться і виплюнути його, навіть не ковтаючи. Але це досвід для мене буде дуже корисний, для того, щоб я зрозумів, що таке сорок років для білого сухого вина. І так само так і думаю, що окрім мене таких ще знайдеться в державі тринадцять виноробів, ну, можливо, шість. Все. Значить, пляшки. Це може бути скляна сто мілілітрова пляшка, окрема пляшка, окрема закрутка, ну, собівартість там сумарно десь під одинадцять гривень виходить. Ну, плюс також пропорційно розділимо за доставку. Ну, відповідним чином, і е, скільки ж там воно виходить, під сім гривень п'ятдесятимілілітрова пластикова ємність харчова, вона там триста тридцять п'ять гривень за п'ятдесят штук. Ну, п'ятдесят штук мені не потрібно, ну, хай залишається. Ну, тобто пропорційно, там, скільки вийде триста тридцять п'ять плюс доставка, хай там буде сімдесят, чотириста гривень, ділено на п'ятдесят, ну, вийде вісім гривень за цю ємність. Тобто ми маємо шістсот гривень, ділимо, якщо це буде сім, то це буде десь близько, там, хай буде з доставкою сто гривень за цей зразок, ну і плюс ємність сто двадцять, плюс пересилка до вас, ну, двісті гривень. Ви можете отримати у двісті гривень, це сумарно, це вже максимально з усім, і з вином, і з пляшкою, і з доставкою. Ви можете вже отримати певні свої враження про оці всі речі, про високу витримку вина. Вино болгарське, я думаю, що там нема, не було порушень технології його виготовлення. Ркацителі вирощується у досить різноманітних зонах і в Болгарії також. Це сорт, який вже можна вважати міжнародним, в тому числі і в вісімдесят четвертому році це зовсім могло таке бути, що це Пляшка йшла на експорт, попала до нас в Україну з Болгарії, ну і особа її купила. І, і головне, воно зберігалося ж у шафі, у серванті. Бо я запитав умови зберігання, сказали, домашні умови зберігання у серванті. Тобто воно, можливо, я не знаю, де той сервант стояв, там, чи був доступ відкритого сонячного, сонячного проміння на ту пляшку, ну, можливо, там і не було. Тобто, може, воно там знаходилося і в тіні, чи на півтіні, але ж сорок років пройшло. Ну і тут. Тобто, якщо у вас буде така зацікавленість, ви у коментарі під цим відео пишете, що вас це зацікавило, ну, типа, наче це як бронь вже отримається, і потім зв'язуємося через Viber. Е, і головне, можливо, та ймовірніше за все, що потім уже по факту отримання цього вина, я прямо тут на відео виконую його розкупорювання і розливання у цій ж ємності, виходячи із кількості бажаючих. Але кількість бажаючих не може перевищувати тринадцять осіб, тому що в мене вже не буде кількості ємностей. Тобто це може бути шість і я сім, або це буде тринадцять і я чотирнадцять, виходячи з об'єму вина. От, і потім уже під оцим же наступним відео, яке буде стосуватися саме розкривання та розливання цього вина, ну, огляду пляшки, більш детально і таке інше. От. І тоді вже під отим відео кожен із, із осіб, які отримали це вино, кожен винороб, який забажав його продегустувати, він відпишеться про свої враження про це сорокарічне вино. Все, здається, я виклав. Переді мною мій зразок вина, це десертний, там зовсім небагато під час крайньої декантації десертних вин, коли їх ставив у тепло, у мене залишилося небагато, там невеликі ємності. Каберне Совіньйон, біла схема вініфікації, десертний, шістнадцять на вісім з половиною приблизно, ну, тобто вісімдесят балів дела є. Головне, що біла схема, отакий колір, видно темно-червоний, тобто десять днів холодної мацерації вони вплили на колір цього вина. Вино таке дуже маслянисте, ароматика ожиново, якась трав'яна, приємна ароматика. Ароматика приємна. Я ще до цього вина, я вже розповідав, що я ще вніс на цей період, коли вже воно буде розливатися, тобто це може бути два-три місяці, я вніс щепу середнього ступеня обсмаження дубову. Побачимо. Ну, в принципі, вино гарне. Взагалі, від мене досить часто запитують, це вже трохи в сторону відходимо, коли винороби початківці до мене дуже часто телефонують, там, то порадь мені сорти, то схему посадки, там, то він, ну, коротше, розмов дуже багато. У мене і не тільки з молодими, а й з досвідченими, ну, чомусь не спілкуємося, нікому не відмовляємо, можемо розмовляти там півгодини, годину, з кимось можемо і дві години розмовляти, ну, коли є час.
Дуже багато запитують, коли вже потім йдуть такі откровення, коли ж ми розуміємо, що є певні масштаби посадок, і воно вже пов'язано з певним розповсюдженням цього вина, ре-, реалізацією. Тепер який сектор? Десертного, там, напівсолодкого і сухого. От. То особисто в моїх умовах десь третю частину від моїх вигот-, я таки намагаюся їх виготовляти. Десь третя частина це повинна займати десертні вина. Багато споживачів десертних, і тут географія досить різно-, різноманітна. Всі в мене крупні міста у мене намагаються, ну, придбати це вино. Там є покупці, які там підбирають там на півтора місяця, на півтора-два місяця дванадцять пляшок. Що вони з ним роблять, я не знаю. Ну, можливо, споживають всі дванадцять пляшок. Сухого взагалі не споживають, а тільки десерт. Тобто є споживачі десертних вин, і цей сектор також вимагає певного асортименту. І тому в цьому році, я вже розповідав, я їх зробив п'ять видів, там ще залишається з минулого року. Тобто моя вам така порада в цьому плані, окрім сухих, потрібно мати лінійку десертних вин і там не одне, не два вина. Тобто повинен бути певний розподіл по кольору, мускат, сильний мускат, посередній мускат, ну і таке інше, особливо по кольору. Все, значить, закликаю вас підтримати мою ініціативу по придбанню цієї пляшки. Знову кажу, мені дуже цікаво, у мене в цьому плані досвіду ще немає. Здавалося б, довгий час займаюся виноробством, але сорок років я не займаюся. Ну, виноробством я десь присутній років там вісім-дев'ять. У вісімдесят четвертому році, це мені було п'ятнадцять років, я взагалі не уявляв, що таке вино, для чого його п'ють. У мене були зовсім інші життєві інтереси в той час. Це були старші школи, там якийсь спорт, вже дівчата були. Ну, одним словом, було точно не до вина. От. Що воно, як воно бутилювалося? Ну, видно, що там є якийсь пластиковий ковпачок білого кольору. Е, дійсно з пластику, бо це не той сучасний ковпачок, ми ж бачимо. Там, можливо, якийсь є корок, я не знаю. Тобто при отриманні, при розливанні ми це все зрозуміємо. І ці двісті гривень, я думаю, це досить помірна сума для того, щоб уявити і мати певний досвід у цьому плані. От. Тому що, в принципі, ну, кожен же з нас і, і не проти би мати такі враження. Єдине, що вони пов'язані із певними фінансовими затратами. Особисто, ще раз повторюю, особисто мені ця нуль цілих сім десятих літрова пляшка, вона мені не потрібна. Для отримання досвіду мені потрібно п'ятдесят мілілітрів. Все, дякую за увагу. До побачення.